А осінь все нас вітає своєю красою і гарним настроєм.
Через 100 метрів. Поверніть праворуч на Забскіч. Потім поверніть праворуч. Поверніть ліворуч на Наполеона Сібульського.
На Наполеона, надо ж так оце називається.
Через 100 метрів. Поверніть ліворуч на Уенекжа.
Це ось отут краса. Тут ми часто буваємо, тут посольство якесь.
Поверніть ліворуч на Уенекжа.
І такий парк гарний, будинок там. Ще ці місця не показувала.
Через 400 метрів. Поверніть ліворуч на Смоленськ.
Це інститут онкології. Хочу показати, як є людина при вході, співробітник допомагає всім, хто виходить, хто заходить, проводжати, зустрічати, отримувати. Вон стоять оці такі портали, де отримують номерки до лікарів. Так, он стоїть у білому халаті, зараз біля віконечка, допомагає комусь. І ті, хто люди заходять, так само, хто не знає, куди йти, до кого йти, стоїть людина, яка саме цим займається. Підказує, кому куди йти. Тут не розгубишся, тому що допомога на кожному кроці. Це дуже добре. І так, це нормально. Ось так. Людина не знає, що робити, куди йти. Їй все розкажуть і пояснять. Ось так, друзі. Так, допомагає людям.
Numer P138. Proszony do gabinetu C7.
Навіть ось дівчина сидить, розбирає оці бумаги, він до неї підійшов і їй пояснив, куди йти. Далі вона в нього при вході запитувала, але він глянув, що вона отут ось сіла, ось оця, що сидить тут. Ось мій чоловік сидить, і вона. І він до неї ще прийшов і ще допомагав розібратися з тими паперами. На жаль, нам треба сюди ходити постійно, то бачу завжди такі ось події, що тут відбуваються, і який позитив є. Виходимо на сонечко, на золоту осінь. Йдемо вже на перехід.
Бублики продають.
Вон бублики на кожному кроці тут продають. Є скрізь. Так, гарна осінь, золота. Робить нам також гарний настрій, не дивлячись на цей заклад. І все в житті ми маємо пережити. На то воно і життя, щоб бути гідними життя, що Бог нам посилає, маємо сприймати це. Ось і сприймаємо золоту осінь, таку гарну, і сонечко, і небо блакитне-блакитне. А поєднання жовтого з блакитним – краса. Поки чоловік в планшеті забиває навігацію, я хочу показати ось, як гарно лежать тут на спірея, мабуть, це спірея Вангутта. І так з дерева осипались гарно листочки лежать. Вона йде таким парканчиком тут, бачите? Іначе на парканчику жовті листочки, яка краса. Шукаємо красу повсюду. На то вона і краса, щоб ми її помічали. Все
Їдемо через Флоріана Стразівського Краков.
добре. Їдемо.
Так, одягаємо. Ти ще не одягнув пасок безпеки. І будемо їхати далі. Прочитала сьогодні, ну, так часто цікавлять філософські питання. От філософське таке питання запитали в однієї людини, що таке щастя. І це такий чоловік літнього віку, він сказав, щастя – це такі епізоди в житті, які швидко минаються. Ну, ви знаєте, я задумалася над цим, що воно тимчасове. І дивлячись на красу осені, розумію, наскільки все тимчасове, та людина мудро відповіла, що це тимчасове. Тобто тут ось таке молода травичка, молоді листочки на деревах з'являються. Потім така краса набирає уже кольору яскравого. А потім уже, ну, таке забарвлення, напевно, іде різне-різне. Це літо, про літочко можна говорити. Потім це забарвлення яскраве починає зникати і стає якесь, розумієте, можна сказати би так, порівняти з життям. Сказати, що потім це забарвлення стає ніяке. Ні, не можна сказати, можна порівняти от на схилі літ, також можна собі життя таким кольоровим робити, як робить природа, тому що ось отут світло-зелені кольори, тут кольори там квітів, кольори листочків на деревах, і все дуже гарно. А потім ось така краса з'являється, тобто, ну, можна, напевно, порівняти з тим, що людина набуває життєвого досвіду і розуміється в житті більше і краще. А там такий гарний будиночок, трішечки пробка. Так само життя людське, а потім що? <laughs> Потім облетять листочки і буде негарне життя, чи як?
Поверніть ліворуч на Смоленськ.
От як? Я не...
Буде <clears throat> снігом засипле, буде біле все.
Снігом засипле, буде біле. Бачите, у мене чоловік, який мудрий, також мудро сказав.
Через 300 метрів. Поверніть праворуч на Флоріана Стразівського.
Тобто, що, друзі, шукаємо позитиву на кожному кроці нашого життя. Тому що життя дається один раз, і ми маємо його проживати дуже гарно. Не дивлячись на те, що ми ходимо в лікарні, до лікарів, все одно посміхаємося життю і сприймаємо це життя. Ось бачите, як золоте життя таке, золота осінь, значить, у нас золоте життя.
Поверніть праворуч на Флоріана Страззюськієго.
Так, а про життя, про щастя напишіть мені, будь ласка, в коментарях, от як ви розумієте, що таке щастя. Я порівняла це щастя з природою зараз і прочитала,
Через 400 метрів. Поверніть ліворуч на Подзез.
читала, ну, різне читаєш, зараз же ми читаємо не тільки книжки, багато чого трапляється нам в інтернеті. І постійно роздумуєш саме над тим, що ти зустрічаєш на своєму життєвому шляху, і думаєш,
Через 300 метрів. Поверніть ліворуч.
як же життя це складається. От. І цікаво, мені цікаво, от я прочитала оці слова про щастя, що воно тимчасове. І чомусь тимчасове от порівняла саме сьогодні отак. Але ж мені цікаво би було, щоб ви висловили свою точку зору. Мені, наприклад, зараз дуже сподобалася точка зору і мудрість мого чоловіка.
Поверніть ліворуч на Подзез.
Коли я задумалася над тим, а що ж далі? От осипались листя з листочків, все, начебто має бути сіро, ну і...
Через 300 метрів. Використовуйте ліву смугу, щоб повернути ліворуч на Суєш Гертруді.
А він у мене ще той оптиміст, говорить, а далі буде гарно, бо далі випаде сніг. Ось отак оптимістами в житті бути дуже гарно. Дітки йдуть на екскурсію, отак люблю дивитися такі картини. Діти йдуть на екскурсію до Вавелю. Ой, ось багато-багато. Так, це ж ще, ну, вже не так і рано, вже 10:44, так? Але життя кипить у старому Кракові. Ну і не тільки в старому Кракові, скрізь, де не їздиш. І дуже зацікавило мене ось це питання. Ну, щастя тимчасове. Чи це так, що воно тимчасове? Чи так, як чоловік ось сказав, що ну не зовсім воно тимчасове. О, куля показує вам. Бачите, злетіла куля. Як чоловік говорить, та ні, далі буде білий сніг і буде дуже гарно.
Поверніть ліворуч на Суєш Гертруді.
Я дякую всім, хто пише коментарі, тому що всі коментарі я ваші читаю. Мені це дуже цікаво,
Через 200 метрів. Поверніть праворуч на Суєво Себастьяна.
так що все цікаво.
Попереду заблокована права смуга.
І от хочеться розібратися ж про це щастя, хто ще що скаже, тому що, ну, я не знаю, хто як, а мені подобається, ну, не тільки про щастя, багато про що читати подобається.
Поверніть праворуч на Суєво Себастьяна.
Ну і не тільки хочеться читати просто, а й задумуватися над тим, що ти читаєш. А це що, обрізають отак дерева, чи що це таке?
Та ні, ще якийсь ковшин у нього там щось грузить.
Ось якісь машини, і одна, і друга. Це тут вони, чи та проїжджає просто машина жовтенька.
Та щось він дуже трусливий.
Можливо, він не поміщається.
Та можна ж було правіше взяти там.
Хтось сміливий, хтось не дуже сміливий їхати. Так і життя. Хтось ось посміхається, говорить, та нічого, що на деревах ось таких осиплеться листя, а далі буде сніг і буде краса. І це також треба запам'ятати. Ось мудрість просто на ходу. Про щось роздумуєш.
Грузить воно він ці меблі там різні. Це, що повиставляли люди.
А, меблі. Меблі грузяться. Це такі машини ось тут у Кракові, оказується, що окремо, ну, є сміття, збирають там машини. А це люди тут виставляють меблі. От кому не треба меблі, вони їх нікуди не вивозять, вон не викидають. Дивіться, скільки меблів лежить.
Кресла разні.
Через 500 метрів.
Разні крісла, ну,
Поверніть
Так.
куча, стільці.
праворуч на Міодова.
І тут ось є, та, ну, напевно, це така служба. Ось бачите, на машині лежить комусь, хтось що викидує. Люди не витрачають грошей, коли викидають меблі. Ви знаєте, це, мабуть, також мудро, тому що є ті люди, які я бачила сама, як їздять, ну, мабуть, це такі приватні особи, наприклад, комусь треба диван чи стілець, вони собі беруть. Але, напевно, вже, якщо довго не розбирають меблі, я так думаю, то є ось такі служби, які їздять і ці меблі збирають.
Через 300 метрів. Поверніть праворуч.
Ну і, напевно, потім де? На якесь звалище везуть, куди їх дівати, ці меблі, тому що якщо то комунальні служби кожного дня... О, і тут кулю видно звідси. Он, хто зараз побачить, дивіться, там куля. Он, видно її. І золота осінь, не тільки куля, а осінь золота. Так що давайте, друзі, разом будемо роздумовувати, будемо мудрими і такий оптимізм шукати, шукати позитив, <laughs> тому що коли осипляться листя, все ж таки буде сніг і також буде світло і буде гарно.
Поверніть праворуч на Міодова.
Тут так гарно на синьому кольорі жовті листочки. Ось така краса. Бажаємо всім краси і щастя.